Друзі мої, вам вітаннячка. Якийсь там день турніра. А який? Четвертий, по-моєму. <laughs> Я вже й забув. Е, так. Оборонка просіла. Щось вчора. Ну, ще поки тримається. Ну, ще одна поразочка і вилетить. Угу. Здравствуйте. Так. Тут можна Люську взяти, напевно. Е, тут можна цього Рігарда взяти. Ні, цього не хочу. Е, так, і... І, можливо, ось так. Тут діспелів нема взяти. А чи немало то хіла, але воно буде диспелитися. Можливо, Люська. Можливо, Люська нам і допоможе. Хоча б камінцем. Така погодка чарівна. Аж настрій підвищується. О, підвищується, покращується. Так, щось тут а... Угу. Ага. Давайте на ось так. Ось так п'ятірочку зробимо синю. Давайте трієчку синю. То занадто було, що з фіолетовим трішечки у нас не ладиться, да? Ми зробимо ось так. Давайте синій підірвемо. Контру познімало.
Слухайте, ну мені це не дуже подобається. Фіолетовий потрібно зібрати, і контра включилася. І червоний підняти потрібно. Блять. Давайте ось так. п'ятдесят хп. По-моєму, це фіаско. Та ладно, блядь, на такій обороні розбити. Ну. В першому поєдинку. Короче, хрен з ним. Погнали далі. Знов таки контра, контра, контра. Де ти краще, краще клика візьму чи соньку. Давайте клика. Якось я там по-дебільному камінцем, напевно, рухав. Давайте. Ой, тихо. Та тихо ти.
Ой, краще б ти вилетів пізніше. Я б тебе зібрав би. Так, ну давайте ось так. Відразу камінчик почали давати, да? Програв і, і погнали. Навіть вдарить не встигає. Якщо Люська по контрі вдарить, має откиснути. Так, давайте ще фіолетовий десь, можливо, знайдемо. На вісімсот. На. Так, скільки контра ще? Чудово. Люська заряджена якраз коли контри нема. Ну, чому б ні? Да чому б ні? Та й пофігу. Зараз щось знайдемо. Доб'ємо. Так, тепер потрібно її зарядити. Вон якраз п'ятірочка стоїть. Ну, зараз ми ще так. Все, має вбиватися. Добре, далі. Так. Тихо. Тактика буде з овер ХП, да? Як практика показала, це іноді допомагає виживати. Давайте закомбим. Ото гарно закомбили. Хотілося б пізніше в царя скинути, але краще зараз.
Блін, не хочеться фіолетовий взривати. Так, добре, не зарядилося. І зараз, зараз, зараз було б непогано. Раз, два, три. Добре, давайте, їх не вистачає. Але трішечки повбивали, да, противничка? Давайте клика ще. Цей фіолетовий має забрати. Чудово. Зараз бар- барільчика заберемо. Чимось. Далі. Там Сонька. Міняємо капріота і йдемо в атаку. Давайте комбо. Почнемо з комбо. Ну, давайте ще так. Фіолетових немає. Потрібно чимось іншим закриватися. Так, я так також умію. Давайте ось так. Ех, так, там Голді ще зараз ультане. О, фіолет під'їхав. Щоб тебе з твоєю сліпотою. Блін, ну навіщо я його під соньку включив?
Помилочка, да? Бляха, то щось воно знову нічого не складається. Клика добили. Ну немає камінця, щоб добити. Так, зрозуміло. В любій незрозумілій ситуації потрібно нить. Понили і поїхало. Давайте овер ХП накинемо. Так, доїхав все-таки фіолетовий. Зараз ще тут бахнем. Ну, один мімо пролетів. Не хоче Сонька по контрі бити. Так, добре. Е, три фіола знайшли. І останній, да? Да. Та що за нахрен? Контра нам тут не треба. Візьмем краще хіла. Так, так, так.
Рігард уже майже від'їхав. Давайте Рігарда рятувати. Клик здох. Я не думав, що воно так влетить. Добре, що хоч реснувся. Добре, Капріота вбили. Хіл живий. Якщо я зроблю так. Блять. Розумієте, я думав, що я його доб'ю. Урон я від контри получу. Ну я хоча б плюху від нього не получу. Ну там він помре і... Оце жесть. Хи-хи, погнали, поки є ще баф акули. Дуже хотілося б Рігарда вбити. Да немає чим. Ні, стоп, якби є. Добре, хіла знесли. Що будемо робити далі? І добре, що вони так розкидано стоять. Так що будуть вони бити в одного, да? Давайте кирюшку зарядимо. У нас посилення майже немає. Зате в нас є віра в перемогу. Та відчепіться від клика. Ні, це все вчепилися в нього, блін. Це вже поки не доб'ють. Давайте ось так.
Не встояли. Так, ну в нуліну, в нуліну то печально. Тьо, тринадцятий. Ну, з сотки вилечу. Це стопроцентово, що вилечу. вісімнадцять тисяч уже сто. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.